Законом України від сімнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року за номером сімсот чотири про внесення змін до Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі п'ятнадцятий рік передбачено збільшення з першого вересня розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, з дев'ятисот сорока дев'яти гривень до однієї тисячі сімдесяти чотирьох гривень. У зв'язку з цим перераховано мінімальні розміри пенсій, призначені відповідно до статті двадцять восьмої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а також складові пенсійної виплати, які визначаються від розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. З врахуванням законодавчих змін хотілося більш детальніше зупинитися на питаннях, що стосуються перерахунку пенсій. Перераховано мінімальний розмір пенсії за віком при наявності у чоловіків двадцяти п'яти, у жінок двадцяти років страхового стажу, якщо пенсія призначена до першого жовтня дві тисячі одинадцятого року і після цієї дати не проводився перерахунок з більшого стажу та заробітку, та мінімальний розмір пенсії за віком, якщо пенсія призначена або перерахована з урахуванням заробітку та стажу після першого жовтня дві тисячі одинадцятого року, при наявності у чоловіків тридцяти п'яти, у жінок тридцяти років страхового стажу, встановлюється на рівні прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Перерахунок пенсії проведено незалежно від факту роботи, тобто як працюючим, так і непрацюючим пенсіонерам. Перераховано доплату за понаднормовий стаж, яка становить один відсоток від розміру пенсії, але не більше одного відсотка від прожиткового мінімуму за кожен рік понаднормового стажу. Щодо мінімального розміру пенсії у зв'язку з втратою годувальника, яке призначене відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, то на одного утриманця не може бути менша виплата за одну тисячу сімдесят чотири гривні. На двох утриманців сума складає одна тисяча двісті вісімдесят вісім гривень вісімдесят копійок. На трьох і більше утриманців – одна тисяча шістсот одинадцять гривень. Перераховано мінімальний розмір пенсії у зв'язку з втратою годувальника особам, які отримують пенсії відповідно до Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Мінімальний розмір пенсії не може бути менше за дві тисячі сто сорок вісім гривень на одного утриманця. Мінімальна пенсія шахтарям, на яких поширюються норми Закону України про підвищення престижності шахтарської праці, при наявності стажу підземної роботи не менше п'ятнадцяти років у чоловіків та не менше семи з половиною років у жінок, не може бути менше за три тисячі двісті двадцять дві гривні.
Щодо мінімального розміру пенсії інвалідам-учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, щодо яких установлено причинний зв'язок інвалідності з Чорнобильською катастрофою, з урахуванням надбавок, підвищень, додаткових пенсій, цільової грошової допомоги, сум індексації та інших доплат до пенсії, встановлених законодавством, крім пенсій за особливі заслуги України, не може бути менший. Для інвалідів першої групи трьох тисяч шістдесяти гривень дев'яносто копійок, для інвалідів другої групи двох тисяч сімсот тридцяти восьми гривень сімдесят копійок, для інвалідів третьої групи двох тисяч чотириста шістнадцяти гривень п'ятдесят копійок. У зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму здійснено перерахунок мінімального розміру пенсій для інвалідів військовослужбовців строкової служби та в разі втрати годувальника, які призначені членам їхніх сімей, надбавки на утриманців відповідно до Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, та деяких інших осіб. Також здійснено перерахунок державної соціальної допомоги на догляд інвалідам війни, підвищення ветеранам війни, підвищення жертвам нацистських переслідувань, пенсії за особливі заслуги перед Україною. Слід зауважити, що з першого вересня поточного року перерахунку не підлягали підвищення дітям війни, членам сімей загиблих військовослужбовців та померлих інвалідів війни, передбачених законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Також додаткові пенсії чорнобильцям першої, другої, третьої та четвертої категорій та компенсація за втрату годувальника вдовам чорнобильців. Крім цього, у деяких категорій пенсіонерів розмір пенсії залишається на рівні дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Враховуючи внесені зміни до постанови Кабінету міністрів від двадцять шостого березня дві тисячі восьмого року за номером двісті шістдесят п'ять «Деякі питання пенсійного забезпечення громадян», доплати до прожиткового мінімуму, а саме до однієї тисячі сімдесяти чотирьох гривень, буде здійснюватися лише особам, які мають інвалідність першої або другої групи. Інших категорій пенсіонерів, а це інвалідів третьої групи, одержувачів соціальних пенсій, одержувачів пенсій при неповному стажі, розмір пенсії з першого вересня не зміниться і складатиме дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Щодо оподаткування пенсійних виплат податком на доходи фізичних осіб та військовим збором, слід зазначити, що базою для оподаткування є розмір пенсії та щомісячного довічного грошового утримання, який перевищує три мінімальних заробітних плати станом на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року, а це три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні.
Також хочу звернути вашу увагу на те, що у відомостях за жовтень місяць, крім перерахованої пенсії за жовтень, здійснено доплату до пенсії за вересень. У листопаді пенсіонери одержать перерахований розмір місячної пенсії за листопад, який отримуватимуть і в подальшому.